Хома Купрієнко. Втоплениця. Один. А що, Миколо, чи все благополучно? Спитав батько сина, котрий тільки що приїхав із нічлігів та, поставивши у хліву коней, увійшов до хати. Слава Богу, коні наші цілі, і ніякий звір не тривожив їх ніччю, відказав син. Та от що було у Чорному, де ми сьогодні ночували. Ледве усі нічліжники не покидали своїх коней і не дали драла із лісу. Що ж там таке з вами було? Хм, що? Тепер днем і в хаті страшно вимовити, промовив Микола, запалюючи люльку. Ми цілісіньку ніч трусилися від переляку, мов у крещенські морози. Ото ми іще позавчора зговорилися їхати на нічліг у Чорний Яр, бо там добра дуже паша, а вчора таки й поїхали і там, недалеко від хати, що ото на тім боці ставу, обібрали собі місце. Ніколи ще не було такого великого з'їзду, як учора. Трохи що не з усього села зібралися хлопці. Ну, ми, попутавши коні, розклали вогню, повсідалися кругом, а Тимошенків Юрко й каже: «Хлопці, а чого нам оце без діла сидіть? Гляньте, який великий вогонь розклали, тепер би славно спеклася картопля. Ану те лишень, беріть мішки та катайте в село за картоплею. А нашим хлопцям і на руку ковінька. Їм тільки напомини, а вони готові хоч в огонь». От зібрались чоловік майже п'ятнадцять і прудко пішли в село красти картоплю. Невзабари понаповнили хто мішки, а хто пазухи, і гайда з городу. Вийшли за село, заспівали пісню, ідуть, жартують, регочуть. Звісно, молоді. От так два парубки, Антипенко і Передеренко, відстали од гурту і тюпали далеко позаду. Несуть на плечах картоплю, курять люльки, та так і до тієї хати дійшли, що біля ставу пустує. «Василю, – каже Антипенко, – глянь, у хаті світиться, що це означає? Тут же, бачся, давно уже й люди не живуть, хіба чи не наші хлопці задумали там ночувати?» Справді, світиться, а ходім же побачимо, що вони там роблять, та спершу зирнемо у вікно. От сказавши сеє, увійшли у двір і підійшли до вікна. Антипенко перший у вікно й зирк, а се діялося вже опівночі.
Ого, чи бач, Василю, та тутечки видно, які-небудь заїжджі пани застановилися. Ночують, бо на столі стоїть свічка і покладені тарілки, ложки, ножі і виделки. Да який превеликий стіл і тарілок скільки, мабуть, чоловіка на двадцять заготовлено. Ану постій, і я подивлюся, сказав Василь, що там за чудо, що за диковина, та й у хаті нема нікого. Та сими словами і зирк на бік, аж коло печі якась панночка порається, виймає горшки і наливає страву у поливані миски. Панночка в білому платті, на голові гребінь, а намиста намиста, уся шия так золотом і сяє. Яка ж вона спереду має бути, думають хлопці, коли ззаду така пишна. Тим часом панночка, наливши у миски якісь страви, положила ополонника на горщик, взяла в руки по мисці і відвернулася від печі. Господи, твоя воля! Лице у панночки було синє, мов сукно, і руки сині, а із рота вода так і крапала. Наші парубки тепер тільки здогадуються, що це за панночка, що це якась русалка наготувала вечеряти ще й другим русалкам. Вони як пустяться від тіля, і мішки з картоплею покидали, аби б мерщій убратися от такої панночки. Відбігши чимало від хати, озирнулися назад, а там у двір із лісу дівок, може, зо двадцять у білому платті, так і шмигнуло. Антипенко і Передеренко прибігли до нас білі, мов полотно, а ми на той час сиділи коло вогню та пекли картоплю. Де се ви так барилися, питаємо, а вони давай нам розказувати. І хоч нас було тут чимало, то все-таки кріпко злякалися. Хотіли ми вже побрати коні та скоріш і драла з лісу. А далі трохи і осміліли, бо тут були і старі люди. Чого нам боятися русалок, каже ведмідь Данило, чоловік вже старенький. Нас тутечки не одна душа і не п'ять, ляжемо собі та й будемо спать. Мені розказували люди, що тут годів п'ять тому встопилася нашого справника дочка у тій кручі коло млина. Скільки не шукали її у воді, а не найшли. Але з тієї пори, хто не купався на тім місці, так усякий тонув. Да ще кажуть, що вона таки добра панночка, даром що втоплениця. Бо і тепер, як хто опівночі туди забреде і сяде під тією вербою, під якою втонула, і буде її дожидатися, то вона вийде із води і дасть особи плаття, нарядить так, що той чоловік буде наче втоплениця. Все вона робить для того, щоб як вийдуть з води її подруги, то щоб не пізнали, що то живий чоловік. Опісля спитає, що йому треба від неї, бо вона все зробить.
Ось я знаю, у яку біду попав було мій сусід, Забіленько, дак вона від нього усе лихо відігнала, а було ось як. Хтось у його хліб укинув забитого чоловіка, він і знать не знав, а на нього бідного усю провину скинули. Сказали, що буцімто він зарізав, а за се йому приходилося іти у Сибір. Що робить? Він чув про справникову дочку і рішився піти прохати, щоб вона помогла йому у його горі. Вона вислухала його і тільки й сказала: «Іди собі, чоловіче добрий, нічого не бійся». Він і пішов додому. На другий день його вже приставили до суду і рішили таки запирати в тюрмі, а там катувати та й у Сибір. Його вже вели в тюрму, коли це по дорозі зустрічається нам отаман. «Постійте!» – гукнув отаман москалям. «Він нічого не винен, я усе діло розізнав, ведіть його назад у суд». Москалі повели його знову в суд, і тут виборний суддям розказав, як він вчора ввечері почув з хати серединка крик, підійшов під вікно і став прислухатися, аж там лаються чоловік з жінкою. А жінка і кричить: «Як ти мене ще хоч пальцем зачепиш, то піду і розкажу, як убив подорожнього, щоб відняти у нього гроші, та ще підкинув у чужий хлів». Середенка після того відразу в суд привели, і як стали допитувати, то він у всьому і признався. Його одіслали в Сибір, а Забіленко спекався тієї біди. Так от бачите, хлопці, яка добра ся панночка. Все вона все напутила так, що той став бити свою жінку, а вона й збовкнула зі злості. Так чого ж нам боятися? Тут наші хлопці заспокоїлися, але казали, що тепер і вік свій ніхто з них і ногою не ступить до Чорного Яру. Два. Марусе, гу, Вівде, гу, обізвались дівки у лісі, бо бачте, оце вони вже раді, що настала весна і усюди зазеленіло, так зараз у ліс і по квітки. Прісько, гу, Марто, гу, кричала Маруся, а проте ніхто до неї не озивався. Оце, видно, я вже далеко зайшла від дівчат, подумала вона та знов. Прісько, гу, Ганно, гу. Ніхто не озивався на голос Марусі. Коли ні, хтось таки обізвався. Гу. Вона глядь на бік, аж недалеко від неї ходить собі і буцім рве квітки якийсь парубок у білій свитці, підперезаний червоним поясом. Біг на поміч, сказав, підійшовши к Марусі. Спасибі, зашарілася Маруся, бо по сьому парубкові у неї кріпко боліло серце. Вона не раз його бачила в церкві, і він прийшовся їй по серцю. Що се ти одна тут ходиш? Спитав парубок.
Ні, нас тут дівок багато, та тільки, видно, я далеко од їх відійшла. А як же тебе звуть? Марусею. А нащо тобі знать, як мене звуть? Та так. Я хочу знать, бо ти, бач, така гарна, що якби ти була моєю жінкою, тоді б я став найщасливішим чоловіком, і для мене ти була б наймилішою в світі. Все ти, може, обманюєш мене і хочеш насміятися над дівкою, а не в що б ти була согласна вийти за мене. Так що ж тут за диковина, відказала Маруся, радіючи, що парубок напоминув їй сам об сім. Тоді зроби мені таку ласку та й візьми оціє квіточки, котрі я для тебе нарвав. Спасибі тобі, сказала Маруся, узявши від нього квітки, а опісля, як бо тебе зовуть? Мене зовуть Грицьком, а прозивають Перепеченком. Ох, Марусю, як би ти знала, як давно вже я тяжко зітхаю по тобі і не раз хотів признатися в своїй любові, та ніде не бачив саму. Я ж бо недавно приїхав з Дону. Я зостався сиротою і нічого не мав, тільки трохи польця та скотинки. Так я й рішився сперше йти на Дон, щоб там заробити копійчину. Біг мені поміг. Я заробив рублів сотень п'ять і тепер вернувся додому, щоб скупити худобчинку, а там прохати твоєї руки. Скажи ж мені, чи не противно тобі се слухати? Ти мене кривдиш, Грицько, такими словами, адже й мені давно вже болить серце по тобі. І ще торік у перший раз, як я побачила тебе у церкві, так ти мені тоді найкращим із усіх показався, і з тієї пори я тільки й думала, що об тобі. Грицько обняв дівчину і поцілував. Клянусь тобі, Марусе, бути вірним і любити тебе, поки сира земля не розлучить нас з тобою. Тепер, моя голубко, я буду старатися, щоб придбати худобинку, а там, як біг пошле здоров'я, пришлю до тебе старостів. Тут Грицько зняв із своєї руки каблучку і дав її Марусі, а вона йому дала свою. Скоро по всьому селі рознісся слух, що Грицько Перепеченко, котрий був сиротою і бідним, тепер глянь скільки надбав. Усякої худоби купив, поля, коней, волів пару і, мабуть, чи не з десяток овечок. Всі похваляли його, що він таки славний хазяїн, хоч і молодий. Марусин батько не раз казав, що такого зятя він би дуже хотів. Маруся тішилася, що так хороше товкують об Грицьку. Все було б добре, і вже скоро Грицько мав сватів засилати, як ось несподівано горе звалилося їм на голови.
Почали набирати некрутів, а Грицько із своєю ріднею мусив стати в чергу, і хоч у його дядьків і були сини, так усі не годилися. Через те йому неодмінно припадало іти в солдати. От так і вийшло. Стали набирати некрутів, і скільки вже Грицько не ховався, а все-таки його зловили і закували в путо. Чи чуєте, мамо, сказала Маруся, що тепер вечором сиділа і шила сорочку. Ось як на вулиці брящать путами, видно, знову ведуть некрутів мимо нашого двору. Та й визирнула у вікно, а там ведуть, може, чоловік з двадцять, а попереду їх Грицько, закований у путо з другим парубком. Маруся так і задрижала, мерщій вибігла з хати і кинулася обнімати свого милого. Що то було за прощання, не приведи Господи об всім розказувати. Плакала Маруся, плакав Гриць, заплакали навіть десятники. Прощай, Марусе, сказав riдаючи Гриць, післязавтрього мені вже й лоб зобриють. Три. Сонце давно вже закотилося, у селі всі спали, вже й нічліжники проїхали з кіньми. Хто ж то йде по дорозі у Чорний Яр і так прямісінько направив к лісу, даром, що всяк боявся туди й ногою ступать, бо слух о тім, що бачили нічліжники у пустій хаті, рознісся по всьому селу, і всякий днем боявся туди іти, а не те, щоб ніччю. Хто ж то такий небоязкий і за чим іде так пізно у сей ліс? То йде безталанна Маруся прохати у втоплениці, щоб вона визволила із некрутів її Гриця. Страшно їй іти в таку пору, та ще й к тому, к дівчині з того світу. Та що робить? Їй дуже жалко Гриця, вона готова за нього хоч в огонь. Упаду я в ноги втоплениці, вона така добра, вона мені нічого не зробить, думала Маруся, прискорюючи ходу. От вона вже і зійшла на греблю, вже бачить перед собою і вербу, що стоїть над кручею, де утонула справникова дочка. Маруся сміло сіла під вербою і почала чекати. Вже була пізня година, бо вода і не колихне, сумно їй стало, кріпко, забилося їй серце, та нічого робить. То їй хотілося бігти з тих місць, то знову тут зостатися і дожидатися втоплениці. Вона нікуди більше не гляділа, тільки на воду, де живе та. Аж ось з того краю, де не візьмися човник, а в ньому панночка у білій сукні. Вона гребе, а човник пливе прямісінько до верби. Панночка виплигнула з човника, коли він прибився до берега, і підійшла до Марусі.
Що тобі треба, дівчино, від мене? Говори, я все зроблю. Маруся, як се почула, гірко заплакала та й бух втоплениці у ноги. Не кланяйся мені, сказала та Марусі, у нас поклонів не приймають. Вони годяться тільки на вашім світі. Вставай і говори, що тобі треба. Маруся з плачем розказала про свою біду. Не плач, сказала втоплениця. Я бачу, що болить у тебе по ньому серце, і я зроблю, щоб Грицько був твій. Ось послухай, що я тепер тобі скажу. Вже скоро прийдуть мої подружки, ти не бійся їх. А щоб вони тебе не вгадали, дам тобі наше плаття, а своє ти скинь і зостав тут під вербою. Ми будемо вечеряти у тій хаті, і ти з нами будеш, а там, повечерявши, коли вони підуть, я скажу тобі, що далі робити. Не бійся, твій Гриць буде з тобою. Та сказавши се, шубовсь у воду і тягне від тіля біле плаття, якраз таке, як у неї. Скидай свою одежу. Маруся слухняно роздяглася і взяла біле плаття. Не страшися нічого, мої подруги тебе не пізнають, подумають, що ти давно втопилася, і як спитають, то кажи, що ти пішла купатися та й втонула. Ось пливуть і мої подруги. Маруся глянула, аж видимо-невидимо, уся вода вкрита човниками, і все ж то пливуть дівки у такім точнісінько наряді, як у справникової дочки і в неї. Вийшли вони на берег, побралися за руки і парами пішли до хати, а справникова дочка взяла Марусю за руку та пішла й собі з нею. В хаті на столі світилася свічка, і для кожної душі тарілка поставлена, ложки, виделки і ножі покладені, наче в панів. Усі повсідалися за стіл, сіла і Маруся. От бачите, я здогадалася, сказала справникова дочка, що поставила лишню тарілку, бо до нас сьогодні ще одна душа прибилася. От почали вечеряти, і що за прихороша була вечеря. У всякій страві усе свіжа риба була. Були так і раки, тільки не було хліба. За вечерею панянки розпитали Марусю, як вона втопилася, а коли всі поїли, то котрась сказала: «Ходім, вже пора нам додому». Тільки що сказала се, де тоді ділися і та свічка, і тарілки, усе в одну мить щезло. Втоплениці повиходили з хати, а справникова дочка зосталася з Марусею позаду і пішла собі тихенько. Поки дійшли до верби, то вже там не було ані втоплениць, ані їхніх човників.
Тепер скидай моє плаття і вдягай своє, сказала панянка. Я зараз прийду, і в воду пірнула, та ненадовго, бо незабаром випірнула з якоюсь писулькою. Ось на тобі оцюю писульку, неси її к моєму батькові і отдай йому, а тепер прощай. Прощай, добрая панночко, вклонилася Маруся, нехай тебе Біг благословить за твою добрість. Чотири. По обіді справник ліг відпочити, недовго й спочивав, коли це входить лакей та й каже: «У вас барин спрашує якась дівка і говорить, що їй неодмінно треба вас бачити». «А какая там дівка?» – спитав справник. «Веди сюда». До хати увійшла Маруся. «Я до вашої милості», та й вийняла із пазухи хустку. Звернула і подала йому писульку. Справник розпечатав писульку, і з неї щось випало, завернуте в папірець. Він підняв і, не розвертаючи, почав читати писульку. «Що это такое?» – дивувався він. «Мені рука эта ізвісна, та не згадаю, хто б се писав». Дивуючись сьому, розвернув нарешті папірець і побілів, як полотно. Він упізнав перстень своєї дочки, котрий вона завсіди носила і з яким утопилася. Тепер здогадався, чому те письмо видалося йому таким знайомим. Справник трусився, мов от пропасниці. Нічого більше не сказав Марусі, тільки: «Іди собі, я все зроблю, що тут пишеться, освободжу від некрут твого Грицька і найду за нього некрута». Тим часом Грицька й інших некрутів повели у станок. На кожного там дивилися лікарі. І кому каже лоб, а кому затилок. Отой, то вже кому сказали затилок, не знає вже, що й робити від радощів. Пуститься на обзир з хати і благословляє Бога, що його помилував. От так чує Грицько, що вже стали приймати некрутів з їх волости, і серце йому шалено забилося. Аж ось «Грицько Перепеченко», прочитав писар. Та враз, як тільки вимовив його ім'я, підвівся справник. «Постойте, я за нього найняв некрута, а його випустіть». Грицька відпустили. І він, не чуючи під собою ніг, побіг до Марусі, котра в цей час сиділа на лаві і журилася. Чи виконає справник свою обіцянку, як ось двері рип, і він перед нею.
Після обіймів та поцілунків стали молодята розказувати один одному, що за цей час пережили. І ти, моє серденько, не боялася ходити до втоплениці, дивувався Грицько. Я нічого не страшилася, щоб тільки освободити тебе від некрут. Через неділю Грицько і Маруся обвінчалися, зіграли весілля і просили милосердного Господа, щоб він нагородив доброю втопленицю за те, що зробила їх щасливими навіки. Дякую за прослуховування. Я хотів залишити після оповідання свої п'ять копійок, але висновок ви зробите самі. Бережіть себе, вірте в перемогу і до нової зустрічі.